Привіт! В який скандал потрапив Андрій Данилко, а на блогера Щегеля, який втік з України, подали до суду. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. І за традицією закликаю, друзі, підпишіться на канал. На стендапера Андрія Щегеля, який втік під час гастролей Польщі до Туреччини, подали до суду. Позивачем виступив засновник продюсерського центру Comedy Space та організатор благодійних заходів у Європі Сергій Чудаєв. Він звинувачує Щегеля у порушенні умов контракту і вимагає від нього компенсацію у розмірі 1 мільйона гривень. До речі, ці гроші він планує перерахувати на допомогу ЗСУ. Ну і нагадаю, що у березні 23-го року Щегель виїхав за кордон нібито на благодійні концерти, але втік. Згодом Андрій заявив, що йому було далі некомфортно жити у війні, і він не захотів гинути на фронті, біднесенький. Через витівку хлопця Мінкульт ускладнив процедуру виїзду чоловіків-артистів за межі України. Ну а сам Андрій, судячи з фото, зараз перебуває у США. Далі неймовірна новина. Після четвертого прокатного вікенду фільм «Довбуш» став найкасовішим українським ігровим фільмом року. За час показів у кіно фільм зібрав вже 43 мільйони гривень, а кількість проданих квитків склала 304 тисячі. Для порівняння, стрічка «Памфір» за 7 тижнів прокату зібрала майже 11 мільйонів. Ну а фільм «Люксембург, Люксембург» за майже 4 тижні прокату зібрав 28 мільйонів гривень. Водночас мультфільм «Мавка. Лісова пісня» за 7 тижнів у прокаті зібрав понад 154 мільйони гривень. Екшен «Довбуш» Олеся Саніна є одним із наймасштабніших і найдорожчих українських фільмів з бюджетом у 120 мільйонів гривень. Над його зйомками працювала команда з 3000 людей. Під стрічку пошили понад 1000 костюмів і збудували з нуля фортецю під Києвом. А робота над стрічкою, яка розповідає про легенду українських Карпат Олексу Довбуша, тривала 10 років. Друзі, і знову, знову російські пісні з'явились в трендах українського Ютубу. Я нещодавно зазирнув, що ж там відбувається, і був шокований. На першому місці в трендах тримається пісня Макса Барських «Зорепад». Окей. На другому український ремейк пісні Тіни Кароль «Ніченька». Її заспівав молодий український співак, звати його Окс. А ось на третьому місці в українських музичних трендах Моргенштерн.
Хоч цей артист і визнаний в параші іноагентом, але особисто для мене це не показник. І тут цікава, друзі, ваша думка. От як ви ставитесь до таких артистів і до того, що їхні пісні потрапляють в музичні українські тренди, та ще й на перші сходинки? Там, до речі, в цих трендах є і Оксимірон, і ще якісь невідомі артисти, які співають теж російською мовою. І для мене це взагалі є трошки шоком. От напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Дякую. Друзі, ну і хочу нагадати, що у мене є ще один канал, де є весь архів інтерв'ю Слава Плюс, тому підпишіться, будь ласка, на нього, щоб не пропустити всі відео. А ще нагадаю про свій телеграм-канал, в якому ви знайдете ще більше новин шоу-бізнесу і мого життя. І посилання на ці канали є в описі цього відео. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь. А ще, друзі, в неділю у прямому ефірі на моєму каналі вийде чергове спілкування з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським. Будемо говорити знову про шоу-бізнес, про актуальні теми і, зокрема, про схожість Олі Полякової у її новому кліпі з Тіною Кароль. І ще також буде кілька актуальних тем зі світу шоу-бізнесу, тому не пропустіть. І в неділю дивіться прямий ефір о 21:00 на моєму каналі. І підпишіться. Андрій Данилко потрапив у скандал через обійми з так званим хорошим русским блогером Рустамом Солнцевим. Український артист зустрівся з зіркою їхнього Дому 2 під час свого туру Північною Америкою. Ну і чоловіки сфотографувалися і записали кілька відео, якими, власне, і поділився цей росіянин. Мережа миттєво вибухнула критикою в бік Андрія Данилка. Ну а менеджмент Данилка дав коментар фактам ICTV. І вони зазначили, що Андрій і Рустам давні знайомі, тому нічого дивного в тому, що вони побачилися після виступу співака, немає. І у Рустама антивоєнна і протипутінська позиція. Ну і далі про дебілів. Російський актор, зірка серіалу «Реальні пацани» і фільму «Географ Глобус пропив» Олександр Клинин. А він добровільно викликався на війну вбивати українців. Але тут є одне але і цікавий факт. У 15-му році цього Кіліна засудили на 18 років колонії суворого режиму за зґвалтування та жорстоке вбивство 19-річної студентки. Вбивця завдав дівчині 12 ударів шматком бетону по голові і задушив. 10 років цей Кілін відбував свій тюремний термін у виправній колонії. І тут раптом викликався на війну проти України. І жорстокого вбивці у ЗМІ російських став героєм Росії матушки. Бачите як? Щоправда, пробув на фронті цей кончений недовго. За повідомленням парашкінських ЗМІ, він отримав поранення і зараз перебуває у шпиталі із серйозними проблемами зі слухом. Ну і вірогідно, що тепер він для служби взагалі не придатний.
Бачите, вся параша <laughs> в одному кіліні. Говорили ми сьогодні про Андрія Данилка. А чи бачили ви, що одягає так звана мама Вірки Сердючки Інна Білоконь, щоб виглядати ось так, як вона виглядає у своєму образі на сцені? Виявляється, для такого вигляду Інна, яка сама по собі є худенькою, одягає спеціальний поролоновий костюм. Саме ось так от він виглядає. А ось так Інна виглядає вже на сцені. Колись Андрій Данилко теж говорив, що він одягає спеціальний костюм, щоб виглядати в ролі Вірки Сердючки, і коли на сцені спекотно, то у цьому костюмі можна стати вареною сосискою. Ну і про ще одного дурника. Дмитро Харатьян, відомий парашкінський актор, він заявив, що готовий відправити свого 25-річного сина Івана на фронт. Каже, хлопець має проблеми зі здоров'ям, утім, <laughs> косити не буде. Ну, судячи з усього, і Харатьян має проблеми зі здоров'ям. За словами цього російського актора, його спадкоємець уже став на облік і чекає на повістку. А ми, друзі, чекаємо сльозки алкаша Дімки поруч із чорненьким пакетиком. Хоча, знаючи, як ці дурачки бросають своїх, то не факт, що Харатьян хоча б побачить цей пакетик. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує співачка Марув. Український блогер і активіст Сергій Стерненко звернувся до артистки у соцмережі X, а це колишній Твіттер. І Сергій звернувся до Марув під її відео, аби та допомогла йому зі збором коштів. Але, диво, Марув одразу заблокувала Сергія. Ну а Стерненко вирішив не здаватися, і своїм коротким спілкуванням з артисткою він поділився із користувачами, які влаштували такий собі флешмоб. І назвали цей флешмоб «Допоможи Марув задонатити на дрони». Цей флешмоб набув такої популярності, що виконавиці довелося видалити свій аккаунт з колишнього Твіттера. Але юзери переключилися на її інстаграм, де наполегливо запитують, чи закинула вона гроші на дрони. Деякі українці, до речі, подякували дівчині за її роботу подвійного агента. Хтось зауважив навіть, що Анна йде шляхом Ані Лорак, яка вже давно бомбить Москву. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Обов'язково підпишіться на канал і дякую вам за це. Ну а минулі випуски, за традицією, дивіться ось тут через 3, 2, 1.